Вітаємо з черговим випуском новин команди ситуаційного центру муніципальної варти. Часто до рішучих дій нас спонукає ваша свідома громадянська позиція. Так, завдяки вашим повідомленням по гарячим слідам розкриваємо факти правопорушень та навіть вчинення злочинів. Історії двох залізних коней сьогодні у випуску. Близько десятої вечора ви бачите, як явно вчиняється злочин. Невідомі особи, мешкаючи, скотять на свого двоколісного залізного друга. А далі детективна історія, причому чужі люди більше турбувалися за загублений велосипед, а разом з ним, як виявилося, і куртку з телефоном, ніж сам власник. Сарафанне радіо зазвучало навкруги.
Позвонила жінка, говорить, позвоніть в муніципальну варту, тут коло вас є велосипед і телефон. Телефон в неї був в руках. І вона сказала, що вони в той двір за...
Закотили білий велосипед.
Да.
І знахідка була поруч, як виявилося, у учасників того ж вечірнього застілля, під час якого власник так погубив свої речі. І навіть не думав їх шукати. Речі шукали його. І якщо б не розголос небайдужих громадян, можливо, і не знайшлися. Як виявилося, і совість у людей є, і порядність.
Где он этот велосипед?
Вон во дворе у меня стоит.
Так что телефон его и этот... И
Куртка, и велосипед у нас. Пьяный ехал.
Я вчера мне говорили,
Вон и куртку забрал я, да.
Совсем пьяный не мог и на велосипеде ехать. Вы решили помочь товарищу?
Нет.
Да это Утром было, ночью к вам буду. Два часа ночи, блядь.
Я не знаю,
Ну а где его найти, этого хозяина? И почему велосипед у вас?
Ну, он... Ну, забрали. Его бы другой забрал бы, его вообще не нашли бы.
І то правда, чи дійсно такими були ваші наміри, нехай буде на вашій совісті, а господаря все ж таки розшукали. Ба більше, чолов'язі довелося доводити і поліції, що велосипед дійсно його.
Вчера видели с этим велосипедом трех людей. Проехала машина, ну, фарами посветила, то куда начали разбегаться.
Так это, наверное, они у меня спиздили
Подождите, послушайте.
Это капец.
А, вот тут два мужчины говорят, что нашли его ночью или под утро.
Точно, точно.
Валялся вместе с курткой и телефоном.
Ось така людська вдячність, ніщо подякувати ще й невдоволений.
Какие питання могут быть? Я вообще не могу понять. То, что если там кто-то с ним вчера убегал, это мой дело.
Забирайте свого залізного коня і на майбутнє будьте більш пильними. Інша історія про чотириколісного залізного коня, на якого, як свідчать власники та підтверджують камери, ведеться полювання.
Громадяни, вживаючи доступних заходів, як от освітити двір, намагалися так боротися зі зловмисником, який спочатку поцупив дрібнички з машини, набір інструментів на чималу суму. Востаннє злодія відлякала спрацьована сигналізація.
Уже который раз, третий машину.
А, третий уже.
Третий, да. Два раза по полной программе, а третий раз попытались.
Отож, бо вулиця Олімпійська, власники автівок, не втрачайте пильність. Зі свого боку муніципальна варта посилює патрулювання в цьому мікрорайоні. Зловмисник, не чувайся, ми тебе бачили, тож стережися.
На прохання громадян у ході сьогоднішніх подій також перевіряємо дану парковку. Все тихо.
І це не одноразовий рейд, це в системі.
Знаходимося по вулиці Олімпійська, сорок шість. Повторно перевіряємо парковочні місця, автомобілі.
Шановні громадяни, збереження вашого майна перш за все ваша турбота, а ми на підхваті.
Патрулюємо далі.
Турбота про правопорядок і вашу безпеку за правило, безпеку руху та зручності кожного. Якщо ваше вуличне мистецтво заважає іншим і ті в противагу вашого баяну можуть взяти барабани, цього допустити аж ніяк не можемо.
Сильно гучно грає.
А я візьму барабан.
Попросили його знайти інше місце. Чоловік погодився.
Ми завжди там, де потрібні, де є небезпека життю.
Навірно, зламала ногу, визвали швидку, швидка вже їде.
Ви потребуєте допомоги або допомога потрібна іншому, без вагань набираєте номер гарячої лінії, який у вас на екранах нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Крок за кроком ми разом йдемо до спільної безпеки від центру міста.
Без порушень. Все тихо та спокійно.
Рухаючись житловими масивами та приватним сектором, охоплюємо своєю увагою місця відпочинку, парки та сквери, торгові майданчики.
Біля гуртожитку Р П Т все тихо, спокійно.
Район совхозу. Правопорушень не виявлено.
Вулиця Бугайська. Без правопорушень.
Коли на годиннику вже час бути всім по домівкам, пильність та обережність за правило. Безпечне перебування в громадських місцях під контролем.
Район совхозу біля спортивного майданчику. Перевірили його.
Упереджуючи розповсюдження наркотичних речовин, відстежуємо місця, що укривають під покровом ночі негативні елементи.
Негативних елементів не зафіксовано, громадський порядок ніхто не порушує. Патрулюємо далі.
Питання збереження пам'яток, майна комунальної власності, протидія вандалізму – все це на контролі інспекторів муніципальної варти і вдень, і ввечері.
Перевіряємо сквер воїнської слави на факт вандалізму.
І навіть з настанням комендантської години ми пильнуємо за цим.
Комендантський патруль Знаходимося біля скверу воїнської слави. Порушників комендантської години та порушення правопорядку не виявлено.
Автопатруль комендантського патруля світлом фар розрізає темряву і рухається назустріч викликам служби.
Комендантська година, шановний.
Я знаю.
Знаю, та без вагомих на то причин порушую. Як то так? Вкотре нагадуємо, аби завжди при вас були документи, посвідчуючі особу, які ви зобов'язані надати за вимогою патрульних. Інакше і бути не може.
Зараз комендантська година, і ви маєте бути вдома.
Чому ви без документів?
Забув дома.
Серед найчастіших причин – не встиг, спізнився, затримався.
Не скачи домой.
Той же кращого часу для відпочинку я в комендантську годину не знайшов.
Что вы делаете в это время на улице?
Отдыхаю.
Отдыхаете? Вы же в курсе, что комендантское время?
Да.
Сложный вопрос с документами, да?
Ясно, що справа темна, тому для з'ясування особи порушника направлено у відділок поліції. Запобігти та профілактувати, чути та реагувати такими правилами керуються щодня під час патрулювань інспектори муніципальної варти. А вам радимо прислухатися до наших порад і завжди залишатися на пульсі подій життя нашої громади з випусками новин ситуаційного центру муніципальної варти.